Черкаська майстриня вдягла ляльку-мотанку у камуфляж, і не в звичний а в той, що побував у гарячих точках. Її планує продати на благодійному аукціоні в Харкові, щоб допомогти медичним оснащенням воїнам. АТО. однією з небагатьох, хто побачив ляльку берегиню перед торгами, була наша Юля Доброскок. Місяць виношувала ідею, місяць створила. Майстриня Лариса Теліженко назвала свою нову вузлову ляльку Жінка життя вона каже, уособлює берегиню українського народу. Ось на цій спідниці дерево життя з сімома гілочками, як символ родини, довершеності, благополуччя та щастя. Сакральність змісти на обличчі мотанки. Нитки навхрест гармонізують простір. Ну, тут цікаво, що от з хустинки я вибирала певні елементи для того, щоб вона. Цікавіше прочиталася mm -hmm. і прямо плямочки особливо підбирала в цій частині. Лялька-мотанка створена у новому стилі й техніці. Колориту її додає домотканне полотно. А ще в ляльки особливе вбрання з камуфляжної тканини. Її передали майстрині спеціально з місця бойових дій. Це е, тканини, які були там. Але вони ніким не ношені. Тобто особливість в тому, що це чиста енергія. Багато таких ходів, які зовсім нестандартні, і які, як на мене, наближують це мистецтво до людей. Воно стає більш цікавим. Свою ляльку-мотанку майстриня за кілька днів виставить на благодійному аукціоні у Харкові. Там разом з іншими творіннями вона збиратиме кошти для придбання динамічних параподіумів для реабілітації хворих, серед яких і бійці. АТО. Для Доброскок, Роман Буша, віка новини.